Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Мойсеєв, режисер фільму «Такі красиві люди», який доволі нещодавно показували на фестивалі «Молодість». Це також, ну, про те, чого я розказую, хай краще режисер розкаже.
Да. Автор сценарію і режисер фільму «Такі красиві люди». Це мій перший повнометражний фільм. Ігровий, 94 хвилини. Прем'єра відбулась на міжнародному кінофестивалі «Молодість» у міжнародній конкурсній програмі, в основному конкурсі.
Так дивно. Погано Марті, а я жалію себе.
За що?
За все те болісно, що пережила.
Ти нещаслива?
Щаслива. Але ж кожній людині є за що себе пожаліти.
А от ви зняли кіно про загальнолюдські, скажімо, проблеми. А якби ви
Ну, не загальнолюдські, просто людські.
людські проблеми, а от з огляду на сучасні події, коли ви зніматимете далі, не будете ви враховувати тепер отакі гостросоціальні, саме українські проблеми, які зараз виникли?
Просто людські. Ну, я розумію. Дивіться, так сталося, що ще коли я знімав «Такі красиві люди», я вже працював і зараз досі працюю над своїм наступним над сценарієм до наступного фільму. Задум з'явився в мене ще до зйомок «Такі красиві люди» на періоду підготовки. І там була лінія одного з головних персонажів, Це така дуже сильна конфронтація з, скажімо так, владою. В нас останні десь роки 4 вже всі хочуть робити щось гостросоціальне, тому що ну просто неможливо на це не реагувати.
Ну просто зараз хотіти робити і робити дуже різні речі.
І я ж кажу, ні, то звичайно, але ж і робилося. Я маю на увазі, ну, наприклад, два проекти Володимира Тихого, «Мудаки Арабески», «Україна Гудбай». Це ж, я б не сказав, що воно відображає життя в повній мірі. Мені здається, що життя набагато, набагато, набагато жорстокіше і жахливіше, ніж там показано, але воно гостросоціальне і, ну, не все ж треба показувати. <laughs> Після подій Майдані і після того, як втік наш президент, то мені, ну, в душі здавалось, що все буде краще і сценарій прийдеться трішки переробити, переписати, але <laughs> життя таке, що я залишив все так, як є, тому що завжди будуть в нормальних людей, які хочуть робити щось своє, якісь можуть бути непорозуміння з органами структурними, державними. От.
Скажіть, будь ласка, от як людина, яка зробила дуже складний,
Насамперед, дуже простий фільм.
скажімо, крок, ні, не фільм, багато складної роботи для того, щоб зробити такий простий і зрозумілий, насправді, я думаю, всім фільм, принаймні близький всім.
Складний крок, да, просто
Як багато було перепон і що було найбільш важке і важливе в цій роботі? Що в нашій країні дуже важливо зробити, щоб зробити, втілити свою мрію в життя і проєкт в життя?
зробити, щоб зробити. Потрібно вірити, не втрачати віру, тому що ну, ми не знаємо, як складеться життя через 5 хвилин, через годину. І, ну, не знаємо просто. Я міг і не зняти фільм. Але що мені дуже допомогло, це те, що ми з Коли в нас були дуже складні виробничі обставини в роботі над фільмом, то ми з Олексієм Балашовим, художником, і Сергієм Тертишніковим, оператором, ми втрьох вирішили спільно, що ми або будемо знімати кіно на так, як ми його бачимо, або не будемо робити, просто закриємо проєкт. Ну от ми так вирішили, і про це ми в житті не жалкуємо. Ну от, не відступати назад, робити тільки те, що хочеш, і тільки так, як ти це бачиш. А коли щось хочеш чесно зробити, то воно само до тебе йде. З перепонами, зі складностями, з затягуванням знімального чи якогось ще виробничого процесу, монтажного чи якогось ще тонувального, звукового. Але все одно воно все складеться.
А що далі буде з його реалізацією?
Сподіваємось на прокат у жовтні. Кінець, може, кінець вересня і весь жовтень. Десь якось так, по всіх великих містах, сподіваємось, і деяких маленьких комунальних кінотеатрах теж. Сподіваюсь, що так воно буде.
З досвіду людей, які до вас знімали на гроші держави, на студії, наприклад, Довженка, є надія, що окупиться фільм?
Ні, звичайно, ні. Фільм в Україні, ну, якщо ви хочете, щоб фільм вернув гроші назад, то це треба мати дуже маленький бюджет, нормальні гроші на рекламу, і тоді, можливо, воно повернеться. Але прецедентів таких не було. Ну, не знаю, якщо повний метр зняти за 10 тисяч доларів, скажімо, і 50 тисяч доларів вкласти в рекламу, можливо, ці гроші можна було б повернути, але ж, ви розумієте, за 10 тисяч доларів фільм не знімеш.
А от питання зовсім іншого характеру. А як на вас вплинула революція?
Я радий, що вона відбулася. Мені хотілося, щоб результат революції був більш помітний, ніж є зараз. На мене особливо, я не знаю, ну я просто живу, я багато чого переживаю всередині.
Я перш за все виступаю за революцію духу, за революцію культури.
А в чому вона в нашій державі має полягати? І чи почалась вона взагалі у нас?
Ні, думаю, не ну, думаю, можливо, вона і починається, але її поки що оком неможливо побачити.
Вирішилися чи якісь проблеми от під час цих дуже прискореного, скажімо, розвитку суспільства, чи еволюції, революції, які вирішилися питання, які постали нові? Складне, ну, таке питання, якби.
Складне питання, <laughs> які вирішились.
Так.
Ну, вирішилось, <laughs> мені здається, вирішилось те питання, що люди більше почали сподіватися тільки на себе. Це правильно. Не вирішилось те, що людина може довіряти державі. Це теж важливо, це не вирішилось. Ну, давайте я так відповім.
Угу. <laughs>
Далі можна багато розмовляти. От два таких питання, які вперше, ну, назовні для мене лежать.
На шляху до реалізації цього проєкту, що допомогло зняти його, зробити реальний продукт?
Ну що, він склався з декількох незнятих коротких метрів і якось об'єднався у великий. І коли в мені зародився цей задум цього фільму, то просто треба було його, цей задум, перетворити на зображення на білому екрані. І от тільки це, реалізація задуму, от тільки це. Це єдине, що мене тримало. Просто треба було не зробити історію, не зняти фільм, а це реалізація задуму, яка являє собою в кінці роботи художній фільм 94 хвилини.
А ви самі маєте бажання, наприклад, допомагати студентам, які мають теж задуми, чи молодим режисерам так само реалізувати свої проєкти?
Ну, <laughs> якби я міг допомагати їм не тільки словом, це було б краще. Я не проти допомогти, але ж, ну, якби це не так легко зробити, як сказати.
Дякую вам за вашу думку. У нас в гостях був Дмитро Мойсеєв, режисер фільму «Такі красиві люди».
Дякую вам.
Доброго вечора, наші глядачі. Дивіться «Студень».